Четвер, двадцять п'яте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Романа Бочковського. Він навчався у школі номер чотирнадцять у старших класах в обласному ліцеї. Після цього вступив у Національний університет «Львівська політехніка» на факультет геодезії та землеустрою. У дві тисячі двадцять другому році Романа мобілізували. Два роки він служив на Хмельниччині. Згодом перейшов до частини на Чернігівщині. Під час ракетного удару по Чернігову сімнадцятого квітня Роман отримав смертельне поранення. Герою навіки тридцять один. У нього залишилися батьки і сестра. Поховали Романа Бочковського на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Романа знаю з чотирьох років, оскільки він так приходив до нас з батьком на роботу. Він закінчив Львівську політехніку, геодезист, і пішов по стопам батька. Дуже чемна, розумна, ввічлива людина. Він був в Шепетовці, а звідти його направили вже в Чернігів. Не був женатий, дітей нема, дівчина була.
Ромчик навчався зі мною від п'ятого по дев'ятий клас. Був дуже відповідальний, зібраний, активний, дружелюбний. В чотирнадцятій школі він навчався. Мама його працювала в цій ж самій школі. Він закінчив дев'ятий клас з свідоцтвом з відзнакою. Після дев'ятого класу він навчався в обласному ліцеї. Нехай буде перемога, нехай більше не забирають гарних дітей.
Десять квадрокоптерів з тепловізором ді джей ай Matrice тридцять Т сьогодні передав бійцям міський голова Олександр Симчишин. Вартість кожного двісті двадцять тисяч гривень. Їх придбали за кошти з бюджету громади. Квадрокоптери будуть використовуватися для розвідувальної роботи. Працюватимуть зі скидами, а також як ретранслятори. За словами міського голови, наразі Хмельницький допомагає більш ніж трьом десяткам підрозділів сил оборони.
Ми ставку робимо на дорогі квадрокоптери обов'язково з тепловізором. Це ді джей ай Mavic три T термал з тепловізором, це ді джей ай Matrice тридцять T термал з тепловізором і це Autel чотири Evo Pro Max теж обов'язково з тепловізором. Сьогодні ми передаємо десять так званих матрасів. Це одні фактично з найдорожчих квадрокоптерів цієї серії. Закупівля бюджетна, загальна вартість десяти одиниць матрасів два мільйони двісті тисяч гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість такими пташечками, ну і іншими пташечками допомагати силам оборони нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку цього року, у дві тисячі двадцять четвертому році, фактично менше ніж за чотири місяці, ми передали вже двісті квадрокоптерів. Знову ж таки, ті, які я називав з дорожчої серії обов'язково з тепловізором, і передали вже понад дві тисячі еф пі ві дронів. Це маленькі пташечки, але теж надзвичайно ефективні в бойовій роботі. Будемо подібні квадрокоптери, а також інші, на які ми робимо ставки, плюс реби, засоби радіоелектронної боротьби передавати і наступного тижня, ну і, і травень, і червень, і так далі. Тому що доклали на це достатньо коштів і вже під час травневої сесії плануємо ще додати або купувати ще більше. Тому працюємо далі.
Роботу житлово-комунального господарства під час минулого опалювального сезону та фінансово-господарську діяльність підприємств, що належать громаді, підсумували сьогодні на розширеному засіданні виконавчого комітету. І ще понад сотню питань розглянули на черговому засіданні виконкому. Більшість рішень стосувалися присвоєння неповнолітнім статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, а також надання одноразової матеріальної допомоги. Більше про перебіг засідань дивіться у наших наступних інформаційних випусках. У Хмельницькому міськрайонному суді сьогодні вранці розглянули заяву адвоката Ігоря Слободяна про відвід судді. Захисник обвинуваченого Роман Косюк звинуватив Володимира Навроцького в упередженому розгляді справи. Втім, суддя Сергій Марцинкевич у своєму рішенні назвав заяву сторони захисту необґрунтованою. Тож Володимир Навроцький і надалі головуватиме на засіданнях. Нагадаємо, судовий процес про побиття в Свято-Покровському соборі триває більше року. На думку представників потерпілого Артура Ананьєва, сторона захисту затягує розгляд справи.
Заявлений відвід представником чи захисником обвинуваченого було подано виключно з одною метою. Це, або навіть з двома цілями. Це затягнути розгляд судового процесу, тому що пан захисник не готовий, власне, до тої стадії, про яку було йому запропоновано судом, це до дебатів. Це перше. Друге, пан захисник і Слободян фактично скористувався процесуальною дією, яка надає йому можливість заявити відвід, для того, щоб хоча б якимось чином розкритикувати суд, перед, зокрема і перед вами, як перед засобами масової інформації, це подавати штучні клопотання, які він вже неодноразово подавав, про які він вже неодноразово говорив і на які він вже неодноразово отримав відповідь. І зрештою ми маємо повернутися до того складу суду, який розглядає цю справу.
Тиждень, присвячений здоров'ю ліквідаторів аварії на ЧАЕС та евакуйованих з зони відчуження людей, влаштували у Хмельницькому. Приурочили його до тридцять восьмої річниці трагедії. У його рамках в амбулаторіях організували колективні походи для обстеження організму постраждалих. У пацієнтів безкоштовно брали загальний аналіз крові, перевіряли рівень цукру, показники холестерину, проводили У З Д нирок, щитоподібної залози. Нині на території Хмельницької громади проживає понад сімсот ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Ми їм виділили окремий день, щоб їм приділити максимально уваги. Запросили, кожна амбулаторія викликала своїх пацієнтів на певний день. Ми їм провели обстеження, сюди входило загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин, гормони щитовидної залози, кардіограма, а також у нас в кожній амбулаторії лікарі пройшли курси УЗІ і роблять такий скринінговий метод УЗІ. Тобто кожен, в кожній амбулаторії у нас лікар обстежував щитовидну залозу чорнобильців, ну і далі вже, якщо там була якась виявлена патологія, скеровували вже на вторинний рівень на дообстеження. У нас є ще пільгові рецепти, ми їм виписуємо, тобто ми завжди цю категорію так якось до неї відносилися е, дуже е, трепетно. От, і наша влада допомагає завжди чорнобильцям, ті самі кошти виділяються на рецепти.
Як написати грант та отримати фінансування на реалізацію проєктів, про це розповідали фахівці Агенції розвитку Хмельницького представникам громад області. Пояснювали, зокрема, як сформувати заявку, скласти бюджет та втілити ідею у життя. Організували навчальний інтенсив за ініціативи Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України.
Ми шукаємо інвесторів, ми пишемо проекти. Є в нас список проєктів, які би ми хотіли втілити. Мій напрямок – це йде соціальний. Дуже би хотілося, звичайно, ми вже писали проекти, щоб нам на центр реабілітації для дітей-інвалідів дали такого буса, з допомогою якого ми могли би перевозити діток до того, щоб вони проходили, відбували в нас в центрі реабілітації.
Зараз є дуже багато різних програм, які фінансують саме невеличкі е, громади. От. І саме їхніми можливостями можна скористатися для того, щоб дофінансувати якісь ті чи інші прогалини, які є в громадах. Ну, вони завжди є, завжди потрібні кошти, особливо в теперішній час. Тому потрібно вміти їх знайти, залучити і ще скористатися ними правильно. Кажемо практично, як виглядають заявки, які ми писали, як, як виглядають бюджети, наприклад. Порада від нас не шукати, тобто мати перелік проєктів і шукати під них фінансування. Для громад от я буду рекомендувати працювати з програмою «ЮЛІТ». Вона у нас працює в області. У нас в області не так багато програм таких працює, фактично це от одна із. І е, фішка цієї програми, що в нас здебільшого працює з невеликими громадами.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!